Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні подивимось такий незвичайний для нашого каналу етер. Таке питання: новолуння, новий місячний цикл. Як він вплине на Україну в цілому? Які зміни йдуть? Вітаю всіх з Днем Незалежності. Вітаю всіх захисників, захисниць. Дякуємо за вашу працю невпинно, невтомно. Згадуємо всіх, хто на щиті, всіх, хто поруч з нами, всіх цивільних, які відстояли своїм життям і відстоюють далі нашу незалежність. Всіх обіймаємо, тому дивимось. Так співпало, що новий місячний цикл і йде такий важливий, сакральний для нас день. Як зміниться, як змінюється доля України після сьогоднішнього дня? Ображають нас, ображають, несправедливо з нами чинять. За якусь несправедливість, за те, що нам закривають якусь можливість, нам запропонують трошки грошей. Ми хочемо відчувати себе переможцями, а не переможеними. Радіти від того, що у нас є ресурс, від того, що ми сильні. Але знову, бачите, зустріч трьох. Нас заманюють в якусь пастку. Що стосується переговорів, нас просто заманюють в пастку. Несправедливість іде. Хотілося, знаєте, бачити щось хороше. Новолуння. Що принесе Україні? Доля, обман, вилітають карти. Трошечки нам допоможуть, бачите, і повішений йде. Це зміна планів. Тягнеться все. Знаєте, от нам запропонують зараз взагалі не угоду, а тут буде ультиматум якийсь. Або смерть, або погоджуєшся. І умови ми будемо погіршувати. І Європа не нас підтримає, бачите? Не нас. Нам треба щось робити з обстрілами. Чому Європа нас не підтримає? Зброї жалко. Шкода. Ну, навіть може бути така фраза, що ви самі винні, що ви програли.
Дивіться, ми не все бачимо і чуємо те, що нам показують вищі сили. Ми можемо бачити, як нам посміхаються, тиснуть руку, але тут показано на двох колодах несправедливе рішення в наш бік. Новолуння, новий місячний цикл, який він буде для України. Горе, біль. Нам треба зцілитись, розкраєні серця. Нам треба від чогось зцілитись. Розривають нас, розумієте, роздирають. А чому так до нас? Чому ми все одно залишаємо жертвою? Ну, нас вважають хворобою для Європи. Злитися ми будемо, не злитися. Будете ви на мене ображатися, що, Аня, у нас свято, ти нам таке. Я не планувала. Але це правда, те, що ми бачимо, те, що буде. Для чого нам ця ситуація? Чому так все от здається, що все погано? Для чого ця ситуація в Україні? Для того, щоб ми зрозуміли, що не доля винна, не хтось, що це наша особиста проблема, що ця війна наша особиста проблема. Для того, щоб ми прийняли відповідальність за все, що відбувається нацією, народом, виключно на себе, ні від кого нічого не чекали. Щоб ми захищались самі, і доля буде повертатись до нас. Але у нас, дивіться, великі втрати на фронті йдуть. За цей період давайте до повені. Що буде відбуватись в Україні? До повного місяця. Що буде відбуватись в Україні? Сильні обстріли прифронтових, сильні якісь моменти неузгодженості політичні. Дуже політиків буде крутити, хитати. Обстріли важкі, столиця в тому числі. Якісь дурні пропозиції від Європи. Таке відчуття, що навіть те, що нам пропонували, вже більше можуть не пропонувати. Є загроза, що ворог щось захопить. Пішло в інший бік. О, знаєте, є таке поняття зворотний хід колеса долі. Це коли навпаки. А чому доля від нас відвернулась?
Обманули, обдурили. Дурак. Знову дурень, бачите? Знову обдурили. Нам обіцяли, обіцяли, ти почекай, почекай, типу так зробив, отак зробив, все буде добре. Ми робили так, як нас просили, так, як нам казали. І потім ми отримуємо результат, да, депешу, інформацію, що якби, а ми нічого не обіцяли. Ми можемо зайти в новий період обстрілів важких. Так, і прифронтові. І з неба. І ще сильніше з неба. Буде вихід з цієї ситуації. Ця ситуація нам потрібна для того, щоб ми згуртувались і перестали на когось сподіватись. Щоб ми, знаєте, от подивилися відкритими очима на те, що відбувається, що дійсно війна, і вона може бути назавжди. І що тоді буде? Політичні якісь роздрай політичний ідеї. Витримаємо. Так. Ми самі знайдемо якийсь вихід для себе. Не питаючись ні в кого. Поради, підказки, підтримки. Ну, карта миру. Свій шлях до миру. Отой шлях, що нам пропонують, там, через зустрічі, через щось ще. Свій шлях до миру. От як ризикнемо, щось. Знаєте, як нам буде здаватися, що дуже важко і що, ну, образливо, чому нам відмовляють, да, чому з нами не хочуть спілкуватися. Насправді нас це загартує. Не панікуйте. Диявол просто не очікує, що ми будемо так робити. Він не очікує, що і зараз ми втримаємось, витримаємо і просто скажемо ні. Буде по-нашому. Просто найближчі там десь 10 днів, 12, треба буде емоційно, морально витримати, вистояти і об'єднатись. І потім вже ворог не буде знати, а що з нами робити. Вони якісь такі, знаєте, незнищенні, безкінечні ті українці. Хай так і буде.